Кожен і кожна з нас є особливим в очах Бога. Кожен, кожен з нас теж є обдарована цим багатством любові, якою Господь хоче нас обдаровувати. Брати і сестри, ця правда, вона прослідковується протягом всього Писання. І коли теж Ісус перебував з людьми, коли Він навчав, коли теж розповідав притчі, Він якби хотів показати цю близькість Бога до кожної людини. Пам'ятаємо теж цю притчу про те, як пастир, який, який залишає дев'яносто дев'ять овець, який йде шукати ту, яка заблукала. І це не означає, що пастирю не важливі були цих дев'яносто дев'ять овець, але Господь якби хотів показати, що, що кожна, навіть така найменша овечка, вона є дуже цінна в його очах. І сьогодні в Євангелії Ісус є як цей пастир, є як пастир, який розповідає в іншому місці цю притчу, але сьогодні він сам якби, він сам сьогодні ці, цими словами живе, він сам ці слова сьогодні виконує, як пастир. Тому що коли він, каже євангелист, переплив на інший берег озера, то зібралися навколо нього великий натовп, величезний натовп зібрався навколо Ісуса. Можна сказати, що, що це тих сто символічних чи дев'яносто дев'ять символічних овець, які зібралися навколо пастиря. І прийшов до нього один, один старший, старших синагоги на ім'я Яїр, впав йому до ніг і просив, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона врятована була і жила». Можна сказати, Ісус би міг сказати: дивися, тут таких самих людей є сотні, може тисячі. Дивися, скільки тут прийшло людей, які хочуть, щоб зцілитися, які є хворі. Не можу я їх залишити, не можу залишити цих дев'яносто дев'ять, які зараз цього потребують. А Ісус, для Ісуса, якби бачимо, що була важлива кожна людина з кожною потребою. І Він не тому, що нехтував цим натовпом, але тому, що хотів показати якби свою таку велику турботу про тих, котрі його потребували, він якби залишає. Залишає цей натовп. Хоча потім євангелист нам каже про те, що, що натовп іде далі за ним, він йде туди, а натовп все одно йде за ним. Але він якби йде до тієї однієї, яка зараз його потребує. Він якби здатний залишити всіх, щоб піти до тієї, яка його зараз потребує. Але по дорозі бачимо, що ще відбувається щось, тому що по дорозі Ще одна людина зустрічає Ісуса, яка його потребує. Це жінка, яка хворіла на кровотечу багато років, яка хотіла зцілитися, яка якби мала це переконання, цю віру, що вистачить, що я тільки його торкнуся, я зцілюся. І дійсно так відбувається, вона зцілюється. Ісус знову ж таки, Він навіть в цій ситуації, Він не нехтує, так? Не, не проходить просто повз. Але можна сказати, що ну, євангелист нам каже, що, що Ісус обернувся, Він зупинився, здивувався, теж, хто, каже, доторкнувся до мого одягу. І навіть натовп, учні були здивовані, тому що кажуть, дивися, натовп тебе тіснить. Все одно цей натовп людей, який йшов за Ісуса, стільки було біля нього. А Ісус якби помічає цю одну, помічає, досвідчує чи відчуває, що, що хтось, від, хтось, хто торкнувся його, хтось, хто отримав благодать, хтось, хто отримав зцілення. Кожного, це така була, можна сказати, така певна пауза, так, в цій дорозі Ісуса, знову ж таки, до тієї особи, до, до тієї, яка його потребувала, так, це дочка, яка пізніше повідомляють батькові її, що вона помирає уже, але все одно Ісус якби підносить на дусі батька, дає йому надію, каже, не бійся, ти вір, ідеш, щоб її воскресити, щоб, щоб дати їй це нове життя. Брати і сестро, це Євангелія, яку можна теж, напевно, в різний спосіб роздумувати, на багато різних тем роздумувати, але можемо теж подивитися і побачити в цій Євангелії, власне, Ісуса як такого доброго пастиря, доброго пастиря, який, який є вразливий на тих, які його потребують, який, можна сказати, є здатний залишити багатьох, щоб йти до тієї однієї, потребуючої зараз його людини. І такими, і такою є кожний з нас в очах Бога. Хтось колись теж так роздумував, чи, наприклад, якщо би Бог хотів створити одну лише людину в світі, якщо би створив мене лише, або тебе, створив в цьому, для цього в цій вселенній, то чи він би для цієї однієї людини, для мене чи для тебе, створив увесь Всесвіт? Якщо би було потрібно, чи він би послав в цей світ свого сина, який би віддав життя? І в певному сенсі можна сказати так, звичайно, що Божа любов є настільки безмежна, є настільки якби виняткова, що кожна людина є для нього настільки виняткова, що є як увесь Всесвіт, як, як, як вся Вселенна, цінність кожної створеної Богом людини, цінність кожного з нас, що він би був здатний створити для мене Всесвіт, був би здатний прийти в цей світ, віддати за мене своє життя, щоб мене спасти. Таким є наш Бог, цей пастир, який, який піклується про кожну, про кожного навіть найменшого, найбільш потребуючого.
Хочемо дійсно побачити в Ісусі сьогодні цього пастиря, який піклується про нас, не лише про нас, як якийсь натовп, такий безіменний натовп, якусь безіменну групу. Бо в кожній, в кожному цьому натовпі він, він бачить і приймає, і для кожного, для, для нього кожна і кожний є цією особливою, унікальною особою, для якої він хоче дарувати все, що має, все, що може, всю свою любов, всю свою благодать. Це є ти і я, це ми є тими, до, до кого сьогодні Господь приходить своєю благодаттю, своїми дарами і хоче нас обдаровувати також і в цій Євхаристії, якщо ми відкриваємо наше серце, якщо ми готові прийняти Його, якщо ми готові дозволити Йому вести наш, нас нашими життєвими дорогами, дозволити Йому як пастирю, за яким голосом якого хочемо слідувати. Хай в цьому теж допоможе нам і ця благодать, і участь в Євхаристії, це причастя, яке в цей духовний спосіб, чи особисто ми теж в цій Євхаристії приймемо самого Його, який до нас приходить в цьому найбільшому дарі, найбільшому скарбі, який Він може нам сьогодні і зараз дати. Амінь.